Події сьогодення дають розуміння, що нам потрібно бути гнучкими і готовими до різних реалій. Важкий 2024 рік закінчився, але все одно він був повний різноманітними заходами і був досить цікавим роком. За 2024 рік відвідав всі сесії та профільні комісії обласної ради. Депутатський фонд повністю вичерпаний. Люди вчасно отримали фінансову допомогу на лікування та підтримку родин. Проведено безліч важливих зустрічей з міністром охорони здоров'я України Віктором Ляшком та директором Департаменту охорони здоров'я Полтавської обласної військової адміністрації Віктором Лисаком, які прибули з візитом до Гадяцької центральної лікарні, щоб на власні очі побачити новостворене відділення фізичної реабілітаційної медицини, хірургічне та приймальне відділення. Із керівником служби відновлення та розвитку інфраструктури в Полтавській області Іваном Крапивницьким щодо критичної ситуації з утриманням доріг державного значення, а саме Т-1706 Гадяч-Опішня, Т-1718 Диканька-Решетиловка, Т-1724 Вирішальне Залізняки-Комишня, Т-1725 Гадяч-Миргород, Т-1705 Гадяч-Лохвиця і також напрямок Т-1705 Гадяч-Мартинів. Із представниками благодійного фонду «Повернись живим» щодо комплектів оптичного обладнання для мобільно-вогневих груп Національної гвардії, з депутатами Полтавської обласної ради, Миргородської районної ради, Миргородської міської ради, Гадяцької міської ради, голів територіальних громад та депутатів Гадячини для вирішення проблем, які турбують мешканців округу. Укладено соціальну угоду із Сергіївською громадою, щоб зробити проїзною дорогу Т-1705 від Петрово-Роменки до Новоселів. Завдяки допомозі громадської організації «Інша жінка» в партнерстві з управлінням ООН для підтримки внутрішньо переміщених осіб стало можливим покращення умов МТП Гадяцької громади. Допоміг забезпечити комп'ютерною технікою родину внутрішньо переміщених осіб та надано в користування комп'ютер для місця тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб. Ведеться активна робота депутатських приймалень у Гадячі, Лубнах, Миргороді та Лохвиці. Налагоджено роботу в центрі обслуговування абонентів НАК «Нафтогаз» у Полтаві, Миргороді, Лубнах, Лохвиці. Звернулося близько 50 тисяч осіб. Підтримка закладів охорони здоров'я. Передали Миргородській лікарні інтенсивного лікування, перев'язувальні матеріали для проведення хірургічних операцій, підтримка закладів освіти, подарунки до Дня Святого Миколая та Великодня для Розбишівського навчально-реабілітаційного центру з поглибленим професійно-трудовим навчанням та Гадяцький центр соціально-психологічної реабілітації дітей, а також створення для цих закладів безперебійного освітлення в укриттях. Завезли пісок для шкіл та дитячих садочків Гадяцької громади, для волейбольного майданчика на пляжі. Також присутні на відкритті навчально-наукового інституту спеціальної та інклюзивної освіти, а також на урочистій церемонії вручення дипломів магістрів випускникам Полтавському національному педагогічному університеті імені Короленка. Підтримка об'єктів інфраструктури Полтавської області. Спрямовано безліч звернень та запитів стосовно проблематики доріг. Як результат, служба відновлення та розвитку інфраструктури Полтавської області Уклала новий договір щодо поточного ремонту і утримання 10 ділянок на дорогах загального користування державного значення. Нарешті була реалізована програма співфінансування по ремонту доріг, якими опікується Агентство місцевих доріг. Ця програма була ініційована і проведена на нашій комісії, яка успішно функціонує. І в цьому році вдалося залучити майже 100 мільйонів гривень співфінансування територіальних громад та 100 мільйонів гривень – це фінансування від військової адміністрації. Активна робота по переходу на альтернативні види енергії, а саме застосуванням сонячних панелей, створення сонячних станцій. Підтримка жіночого центру працевлаштування, виступив в ролі спікера на діалоговій платформі з працевлаштування вразливих жінок Полтавщини. Був присутній на конференції «Шлях до економічної та демографічної стійкості», на засіданні круглого столу «Посилення прав, можливостей та економічної спроможності жінок на місцевому рівні задля відбудови України», на засіданні круглого столу «Інноваційні підходи до економічного відновлення та розвитку громад Полтавської області, які ґрунтуються на посиленні прав, можливостей та економічної спроможності жінок в регіоні». Постійно підтримує проекти жіночого центру працевлаштування щодо розвитку перекваліфікації і навчання жінок, створення центру спорту в Лютенці та організовано навчальні курси з Кенго Джамп для майбутніх тренерок фітнес-клубу «Атлант». Проведені дитячі свята «Дітям щасливе дитинство» в Краснолуцькій, Петрово-Роменській, Сергіївській, Великобудищанській, Лютенській, Комишнянській, Гадяцькій, Сенчанській, Заводській, Лохвицькій, Великосорочинській та Шишацькій громад. Конкурс малюнків «Перемога очима дітей». Конкурс читців, присвячений 210-й річниці від дня народження Тараса Шевченка. Підтримка футбольної команди міста, учасників відкритого обласного турніру з бойових мистецтв та спортсменів фітнес-клубу «Атлант» на відкритому чемпіонаті військово-спортивних змагань з рукопашного бою в Полтаві. Реалізація проекту «Щит Фантом» та його похідних, виготовлення окопних веж та турелей, створення мобільного винищувача шахедів на основі проекту «Щит Пікап» на запит підрозділів Сил повітряної оборони, розробка щит-винищувач шахедів для мобільно-вогневих груп Національної гвардії, виготовлення турелі на базі ГАЗ-66 під 4 кулемета «Максим», проект «Щит Термінал», фарбування автівок для військових для кращого маскування, передача автомобілів на передову. Чи підсумки хочу зазначити, що прогнозувати майбутнє під час великої повномасштабної війни дуже складно. І кожний українець від малого до великого повинен працювати для того, щоб наблизити нашу перемогу. Наші захисники і захисниці щосекунди, щохвилини захищають нас на передовій. Всі, хто можуть, допомагають. Волонтери збирають. Хочу всім нагадати, якщо тил не буде допомагати фронт, то дуже швидко тил стане фронтом. Тому працюємо усі разом на нашу єдину мрію – це перемога України у 2025 році.